Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо касовий апарат від фірми Same Toy. Ось так вона виглядає. Ось така каса. Мікрофончик у нас муляж, тобто в нього ми нічого не можемо сказати, просто такий муляжик. Так, далі у нас ось така ця стрічка, на якій ми викладаємо свій товар. Ось таке у нас є в наборчику тут виноградик, апельсинчик, бананчики. То ось так воно працює. Якщо ми поставимо стрічку в кінець, то можемо ось так поставити і ближче до себе. Так, далі розглянемо, що в нас іде. Можемо відкрити касу. Вау! Ось так у нас гроші аж вилетіли. Бачите, як відкривається. Далі, ось тут у нас вмикається і працює як калькулятор. 5 плюс 5 дорівнює 10. Так. Пікалка товару видає такий самий звук, як на касі. Ось так. Далі ми маємо ще оплата картою. Ось ми тут зараз проведемо, як оплата картою, да? Оп, бачите, як вискакує? Ще раз покажемо. Ось так. Тут у нас крутиться, можна подивитися ціну, але тут наклеючки тільки. Далі давайте подивимося, що ми тут ще маємо. До набору ще входять гроші, монетки, карта, ключик та дві ось таких баночки. Всім дякую за перегляд. Придбати ви можете таку касу в нашому інтернет-магазині, ссылка знизу. Всім дякую, до побачення.